Доброго дня, шановні глядачі і підписники каналу Repetitor UA. Сьогодні ми розпочинаємо повторення 6 класу з математики за допомогою створеного мною експрес-курсу. Нагадаю, що даний експрес-курс призначений для того, аби у швидкий термін повторити теми, які були пройдені давно чи відносно недавно, але ви щось десь забули. Сьогодні ми з вами розпочнемо з розділу першого 6 класу. П'ятий клас ми закінчили на минулому уроці повторення його. І сьогодні ми з вами повторимо подільність натуральних чисел. Поговоримо сьогодні про такі теми, як дільники і кратні натуральних чисел. Також поговоримо з вами про такі поняття, як ознаки подільності чисел на 2, на 3, на 5, на 9, на 10. І також згадаємо, що називають найбільшим спільним дільником та найменшим спільним кратним. Перш ніж ми перейдемо до розгляду сьогоднішньої теми, не забудьте підписатися на канал, аби не пропустити виходи нових відео. Поставте лайк, аби збільшити кількість показів цих відео на Ютубі. Також напишіть коментар, якщо є щось додати, або просто виразити подяку. І поширте це відео серед своїх друзів. Таким чином канал може розвиватися, і ви надаєте мені додаткову мотивацію на подовження моєї діяльності. А ми розпочнемо. Розпочнемо ми з вами з того, що називають дільником, а що називають кратним. Дивіться, припустимо, така ситуація. 4 поділити на 2. Те число, що ділиться на певне число, називають кратним. Тобто 4 – це кратне. Те число, що ділить певне число, називається дільником. Тобто двійка – це дільник. І так завжди. Те число, що ділиться на певне число, є кратним, те число, що ділить певне число, є дільником. Значить, тепер давайте на практиці. Як можна на практиці це застосувати? І уявити, аби зрозуміти ще краще. Припустимо, людина заробляє у місяць 30 тисяч гривень. У ній в родині, у цієї людини, яка заробляє стільки грошей, в родині 3 людини. Тобто, якщо одна людина працює в родині і у ній в родині 3 людини, то відповідно вона має цю свою зарплатню поділити на 3 осіб. Значить, зарплатня – це є кратне, що буде ділитися на певну кількість осіб, а кількість осіб – це дільник, бо вони будуть ділити цю зарплатню. І так далі. Також можна взяти до уваги піцу. Припустимо, ми маємо піцу, яка складається з 8 шматочків, і цю піцу будуть їсти 2 людини. Тобто піца у даному випадку це є кратним, бо вона ділиться на двох людей, а двійка, дві людини, які будуть її їсти, є дільниками. Тепер згадаємо ознаки подільності чисел. Як, не виконуючи ділення, зрозуміти, що число ділиться на 2? Аби зрозуміти, що число ділиться на 2, то це число має закінчуватися такими цифрами, як 0, 2, 4, 6 або 8. Припустимо, число 102.
Число 102 закінчується на цифру 2. Вона входить до цього переліку, значить і число 102 ділиться на 2, можна навіть не перевіряти. Число, наприклад, 1000. Як зрозуміти, що 1000 ділиться на 2? Закінчується нулем, 0 є у цьому переліку, значить 1000 ділиться на 2. Як, не виконуючи ділення, зрозуміти, що число ділиться на 3? Число ділиться на 3, якщо сума цифр його числа ділиться на 3. Тобто тут необхідно додати усі цифри і подивитися, чи ділиться їх сума на 3. Давайте на прикладі. Припустимо число 111. Якщо ми додамо 3 одиниці, у нас вийде число 3. Так як 3 ділиться на 3, то і 111 ділиться на 3. Або число 1005. Як перевірити, чи ділиться 1005 на 3, чи ні? Також треба додати усі цифри цього числа. 1 плюс 0 плюс 0 плюс 5 буде 6. Оскільки 6 ділиться на 3, то і 1005 буде ділитися на 3. Це дуже зручно. А як зрозуміти, що число ділиться на 5? Число ділиться на 5, якщо воно закінчується такими цифрами, як 0 або 5. Припустимо число 105. Число 105 ділиться на 5, тому що воно закінчується п'ятіркою. Або число 110 закінчується нулем, значить і ділиться на 5. Як нам зрозуміти, що число ділиться на 9? Тут ознака подільності схожа на ознаку подільності на 3. Так само необхідно додати усі цифри числа, і якщо сума цифр числа ділиться на 9, то і все число буде ділитися на 9. Припустимо число 108. Давайте додамо його цифри. 1 плюс 0 плюс 8 буде 9. Оскільки 9 ділиться на 9, то значить і 108 ділиться на 9. І так далі. Число, наприклад, як зрозуміти, що ділиться на 10? Число ділиться на 10, якщо воно закінчується нулем. Тобто 100 закінчується нулем, ділиться на 10, 1000 закінчується нулем, ділиться на 10 і так далі. Усі цифри, що закінчуються нулем, діляться на 10. І тепер згадаємо, що називають простими числами і найбільшим спільним дільником. Для чого нам може знадобитися найбільший спільний дільник? Колись через декілька тем ми будемо з вами розбирати таке поняття, як скорочення дробів. І от аби скоротити два дроби, необхідно знайти їх найбільший спільний дільник, і після цього ці дроби скоротити. Але ж як знаходити найбільший спільний дільник? Давайте на практиці. Аби знайти найбільший спільний дільник, скорочено НСД, за першими буквами найбільший спільний дільник. Припустимо чисел 20 і 12, тобто знайти число найбільше, на яке можна поділити і 20, і 12, кожне з цих чисел необхідно розкласти на прості множники.
20 можна поділити на 2, буде 10, 10 на 2 буде 5, 5 на 5 буде 1. І давайте з вами вивчимо або повторимо, що називають простим множником. Простим множником називають таке число, яке має лише два дільники – само себе та одиницю. От припустимо, число 2 можна поділити лише на 2 та на 1. Націло, воно просте. Число 3 можна поділити націло лише на 3 та на 1, воно також просте. А от 4 можна поділити на 4, на 2 та на 1. Тобто в нього вже 3 дільники, і 4 нам не підходить, воно складне. І так далі. Тобто так можна продовжувати досить довго, але я вам показав, що називають простим числом, що складним. Нам треба ділити саме на прості. Тепер розкладаємо число 12. 12 поділити на 2 буде 6, 6 на 3 буде 2, 2 на 2 буде 1. Як нам тепер серед оцих простих чисел, множників, обрати потрібні нам числа, які нам підходять? Тут необхідно дивитися, що в них є спільного. Лише спільного. Спільне в них тут дві двійки і тут дві двійки. Тобто в них спільна це двійка. І необхідно обрати найменшу кількість чисел, що є спільними. Значить, оскільки тут дві двійки і тут дві двійки, то найменшої кількості немає. Значить, ми і беремо дві двійки. 2 помножити на 2 буде 4. І дійсно, 20 ділиться на 4 і 12 ділиться на 4. Давайте ще один приклад, аби закріпити. Припустимо, нам необхідно найбільший спільний дільник таких чисел, як 120 і 50. Спершу розкладемо на прості множники. 120 поділимо на 2, отримаємо 60, 60 на 2 – 30, 30 на 5 буде 6, 6 на 2 – 3, 3 на 3 – 1. І 50 на прості множники. 50 на 2 – 25, 25 на 5 – 5, 5 на 5 – 1. Як нам тут знайти? Значить, знову ж таки, шукаємо, що в них спільного. Дивимося, тут є двійки, тут є двійки, тут є п'ятірка і тут дві п'ятірки. Згадуємо, що я казав, що аби знайти НСД, необхідно вибрати найменше спільне. Значить, спільне в них, давайте з двійками розберемося. Тут в нас три двійки, тут одна двійка. Значить, найменша спільна – це одна двійка. Так і беремо одну двійку. Тут в нас одна п'ятірка, тут дві. Значить, беремо звідси одну п'ятірку. У нас виходить 10. Якщо в них є неспільні числа, то ми їх взагалі не розглядаємо. Тобто 120 ділиться на 10 і 50 ділиться на 10. Тепер розберемо, що називають кратним, найменшим спільним кратним. Аби не витрачати час і не розкладати ще якісь числа, я вирішив використати для знаходження НСК такі самі числа, які вже є розкладеними. Тут алгоритм схожий. Але ж для чого шукається НСК? Коли ви будете підшукувати спільні знаменники для дробів, от якраз для цього вам і знадобиться знання про НСК. Як знаходити НСК?
Так само розкласти на прості множники, в мене вже розкладено з попереднього прикладу. І після цього обрати спільні найбільші і також неспільні множники. Тобто давайте паралель проведемо. Коли ми шукали НСД, ми шукали спільне, лише спільне і найменше. Якщо ми шукаємо НСК, то ми шукаємо спільне найбільше і також неспільне. Значить, що в них спільного? 2, дві двійки і тут дві двійки. Значить, в них найбільшого нема, бо і там, і там по дві. Тепер неспільне 5 і 3. Тепер це все треба помножити. 2 на 2 – 4, 4 на 5 – 20, 20 на 3 – це 60. Число 60 є найменшим спільним кратним чисел 20 і 12, тобто воно ділиться як на 20, так і на 12. І тепер поговоримо про наступне 120 і 50. Тут же буде число побільше. Шукаємо, що в них спільного. Двійки і п'ятірки. Найбільша кількість двійок у цьому числі – це 3 двійки, там одна, значить беремо 3 двійки. 2 на 2 на 2. І тепер шукаємо, що в них не спільного. Тут одна п'ятірка, тут дві п'ятірки, вони також спільні. Значить, беремо зі спільного найбільшу кількість 5 і 5. І неспільна тут одна трійка. І тепер це все треба помножити. Тут вийде в нас 8. 8 на 5 – це 40. 40 на 5 – це 200. 200 на 3 – це 600. 600 є найменшим спільним кратним чисел 120 і 50, бо воно ділиться як на 120, так і на 50. Я сподіваюся, мені вдалося пояснити вам цю тему. Якщо у вас залишилися ті чи інші запитання, напишіть про це в коментарях. Також не забудьте підписатися на канал, аби не втратити цей канал і слідкувати за виходом нових відео, якщо вони для вас корисні. Поширте це відео серед своїх друзів, можливо, воно також стане комусь корисним. Ну і продовжуйте слідкувати за каналом і за виходом нових відео. Дякую за увагу, очікую вас на наступному нашому занятті.